Я знаю купу людей з Верховної Ради, які будуть зараз волати про зовнішнє управління. Вітання, да, не будемо переходити на особистості. Але вибачте, коли в нас ніколи, коли ми виявилися неспроможні досі побудувати ці інститути всередині себе, то в чому проблема зовнішнього управління, коли воно походить із держав і економік, які змогли десятиліттями, якщо не століттями, формувати ці принципи і дійсно створити ефективні механізми. Для мене це безкоштовна порада чи там безкоштовна експертиза. Я вважаю, я про це говорю з колегами з вищого керівництва ЄБРР, ми маємо повернути цей рівень міжнародної залученості до цих процесів. Знову таки, Енергоатом, на мій погляд, це якраз такий важливий сигнал і важливий стимул міжнародникам повернутися до цього. Це дозволить обирати менш компромісно, більш фахових експертів.